Прихожу святого храма сего, и вся православные христианы, Господи, сохрани их на благо века.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, сьогоднішнім недільним днем. Ми продовжуємо святкувати Пасху, продовжує нам Свята Церква у недільні богослужбові дні пропонувати читання Святого Євангелія від апостола і євангеліста Іоанна. І сьогодні ми слухали розповідь про зустріч Христа і жінки-самарянки. Можемо сказати, як і минулий раз, що ця історія надзвичайно глибока. І кожна фраза, кожний, кожен новий абзац цієї історії розкриває для нас нові і нові смисли. Христос починає говорити з самарянкою, починає з нею спілкуватися. І в якийсь момент свого спілкування ця проста жінка, яка, до речі, ми знаємо з цього діалогу, зовсім не відрізнялася благочестям, починає розуміти, що перед нею не просто людина, а пророк. І яке перше питання задає ця жінка? Що найбільше турбує цю жінку? Здавалося б, пророк може сказати про все на, на, на світі, про господарство, про особисте життя, там, про дітей, я не знаю. Перше питання, яке вона задає, я мішаю. Перше питання, яке вона задає, на якому місці належить правильно поклонятися Богу. Виявляється, цю жінку найбільше турбує оце питання. Не її особисте життя, не якісь побутові речі, не майбутнє там, як у нас ми хочемо знати, що буде. Її турбує, де правильно потрібно кланятися Богу. Тобто, незважаючи на всі обставини свого життя, в душі вона найбільше спрагне спілкуватися з Богом і хоче це робити якомога правильніше. І це надзвичайно важливе питання, бо це питання – це основне питання нашого життя. В залежності від того, як людина кланяється Богу, чи вона правильно це робить, спілкується з Богом, чи неправильно, чи її шлях до Бога є дійсно шляхом до Бога і спасіння, чи вона йде якимись манівцями, іншими шляхами. Від цього залежить дуже багато факторів. І наше земне життя, і наша мораль, і наша поведінка, бо ми з вами особливо в цьому суспільстві бачимо, що представники різних релігій поводять себе дещо по-різному. Є різниця.
А найголовніше від цього, від правильності відповіді на це питання, від правильного вибраного духовного шляху залежить наше життя у вічності. Тобто ціною помилки у цьому питанні є втрата або набуття, втрата вічності. Або навпаки, якщо ми вибираємо правильний шлях, ми набуваємо для себе, для своєї душі цю вічність у спілкуванні з Богом. І Христос, так би мовити, дуже радіє, дуже схвалює от такий, такий порух душі самарянки. І він, зверніть увагу, перший їй відкривається, що він Месія. Якщо він апостолам говорив в якихось там натяках, в притчах, то коли самарянка йому говорить, що ось ми чекаємо на Спасителя, на Месію, Христос каже їй прямо: це я, котрий говорить з тобою. Він відкривається їй прямо. І це відкриття знаходить живий відклик в її серці. Вона одразу повірила, прийняла його як Спасителя Христа. І побігла і розказала всім своїм землякам, хто жив разом з нею у містечку Сіхар. І вони вже прийшли, і, як сказали вони потім ці самарянці, що вже не за твої слова ми віримо, а самі бачимо, що це дійсно Спаситель світу Христос. Тому надзвичайно важливо не просто знати, що Бог є, не просто, не просто вірити, що Він десь там є, а вірити правильно і звершувати йому правильне поклоніння. Це означає, що правильно його шанувати і вести правильне життя. А для цього треба зберігати в своїй, в своєму серці, в своєму житті правильну віру в Бога. І завжди себе екзаменувати, завжди, завжди себе питати, чи я правильно вірю в Бога, чи та церква, до якої я ходжу, та релігійна організація, чи вона дійсно веде мене в спасіння, чи вона веде мене в якийсь інший шлях. Ну, звичайно, нам, українцям, на це питання просто давати відповідь. Ми даємо просто, просту відповідь. Ну як же? Ну, звичайно, наша віра так і називається православна віра. Тобто вона правильно славить Бога. Все, питання знято. Так вірили наші батьки, наші діди. У вікопомного кобзаря українського Василя Жданкіна є такий навіть псалом з діда праведа, з діда прадіда православні він співає. І здавалося б, що ну, це логічне пояснення, оскільки наші всі діди, прадіди були православні, і ми православні, що там, що там ще вибирати? Але більш уважна людина скаже, що почекайте хвилиночку, наші прадіди не завжди були православні. Колись дуже давно вони були іншої віри, а потім вони стали православні <clears throat> християни.
А якщо і ми родилися в Україні, більшість з нас, по крайній мірі, і ми так говоримо, а якби ми родилися в Бельгії, чи в Пакистані, <clears throat> чи в Мексиці, що б ми співали? З діда прадіда ми буддисти чи як? Ну так виходить. Місце народження людини, факт її народження в якомусь певному народі не являється гарантією, що вона стоїть на правильному шляху. Ось в цьому складність, що ми завжди, навіть якщо ми кажемо, знаємо, що ми православні вірі, повинні себе екзаменувати, собі питання задавати, а чому я ходжу в православну церкву? Тому що родилася в православній сім'ї чи родився? Тому що прадід мій був православний? Чи може тому, що це є справді істина, істинний шлях поклоніння істинному Богу? На це питання кожна людина повинна для себе дати відповідь, зрозуміти, що не тільки тому, що це дуже гарна традиція, що ми до цього звикли, що ми в цьому виховані, але і тому, що християнство має щось таке, чого немає в інших релігіях, якусь таку специфіку, особливість таку. І православне християнство являє собою вершину в християнському взагалі світі, в духовному її розумінні саме. В, на теренах Великої Британії служив архієпіскоп Каліст Уер, він нещодавно представився до Бога, і він казав таку фразу, що православ'я є найбільш повне і найбільш глибоке вираження християнства. Тобто в християнстві є багато течій, але православ'я являє собою таку квінтесенцію. Хоч, звичайно, ми розуміємо, що церква православна не позбавлена якихось там недоліків, помилок і так далі. Ми зараз бачимо цю трагічну ситуацію в церкві, але коли ми беремо Святе Письмо, коли ми беремо продовження цього Святого Письма в Святому Переданні через вчення святих отців, через духовну традицію найвидатніших представників православної церкви, ми бачимо, розуміємо, що той ідеал, який пропонує своїм вірним православна церква, являється на землі, мабуть, чи не найвищим. І слідуючи йому, слідуючи цим заповідям, людина дійсно може підійти до єдності з Богом надзвичайно близько і спасти свою душу. Тому сьогоднішня бесіда Христа і Самарянки нас з вами подвигає до того, щоб ми були дуже уважними до свого духовного життя, щоб ми дуже відповідально ставилися до всіх проявів свого духовного життя, до молитви, до посту, до добрих справ, до спілкування з іншими людьми, щоб ми боялися схибити у вірі, Ми з вами всі дуже гарно знаємо, шануємо наших мучеників, які з перших віків християнства до сьогоднішнього дня з'являються на світі, церква їх канонізує, пропонуючи нам їхнє життя для навчання. В чому феномен мучеництва? В тому, що людина готова краще померти, ніж змінити свою віру. І зберігає вірність своїй вірі, зберігає вірність Богові, і Господь таку людину прославляє і преподає для всієї церкви, для загальноцерковного шанування. Тому і ми повинні нашу віру зберігати, повинні нашу віру примножувати через нашу любов, через нашу проповідь, через наше благочестиве життя, для того, щоб ми були такими маленькими самарянками, які, як самарянка, закликала своїх всіх земляків для того, щоб вони вірили в Христа, так само і ми повинні всіх, хто нас оточує, потихеньку приводити до віри в Христа, щоб і вони спасалися разом із нами. Амінь.